Шановні громадяни, в Україні стартував проект поліції охорони «Варта вашої оселі». Даний проект реалізовується Департаментом поліції охорони за підтримки Національної поліції України і триватиме по тридцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Його головна мета – це інформування населення щодо ефективних засобів захисту від злочинних посягань, побудова безпекового середовища у громадах та профілактика майнових злочинів. Поліція охорони – найнадійніша охоронна структура України з сімдесятирічним досвідом. Тільки за минулий рік на території нашої держави завдяки встановленим охоронним послугам поліція охорони попередила понад одинадцять тисяч квартирних крадіжок. Ми встановлюємо новітнє сертифіковане обладнання, яке дозволяє проводити монтаж охоронної сигналізації без пошкодження інтер'єру. А завдяки сучасним засобам зняти та поставити об'єкт під сигналізацію можливо навіть за допомогою смартфона через спеціальний додаток, що згодом дозволить отримувати сповіщення про розблокування системи онлайн. Візит працівника та консультація безкоштовні. Детальніше про послуги, що надаються поліцією охорони, та поради, як убезпечити своє житло від крадіжок, ви можете звернутися за адресою: місто Світловодськ, вулиця Михайла Грушевського, сім, Світловодське міське відділення управління поліції охорони в Кіровоградській області. Або зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять п'ятдесят шість дев'яносто три чи на короткий номер дев'ять вісім дев'ять дев'ять. Дзвінки з мобільного на короткий номер безкоштовні. Або залишити заявку, щоб вам зателефонували на сайті. Посилання на сайт ви бачите на екрані. Звертайтесь та отримайте консультації з питань вибору систем безпеки, монтаж і сервісне обслуговування технічних засобів безпеки та пожежної сигналізації, централізоване спостереження за станом охоронно-пожежної сигналізації, повідомлення клієнта про спрацювання технічних засобів охорони, мобільне озброєння реагування на спрацювання систем сигналізації.
Продам однокімнатну квартиру загальною площею тридцять три квадратних метра. Сьомий поверх дев'ятиповерхівки. Це будинок, в якому знаходиться магазин «Рось». Без ремонта. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот тридцять вісім двадцять два двадцять дев'ять.
Шановні друзі, напередодні найбільшого православного свята Воскресіння Христового звертаюся до жителів Кіровоградщини, до керівників громад, міст, районів, священнослужителів. Великдень в умовах військового стану зобов'язує кожного врахувати виклики сьогодення і зробити все можливе, щоб уникнути провокацій, конфліктів і протистоянь. Проведення публічних богослужінь, хресної ходи чи молитовних заходів у громадському просторі відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, указу Президента України про введення воєнного стану в Україні можливі виключно за умови письмового погодження з відповідними виконавчими органами міських, селищних та сільських рад. Але наголошую, безпекові заходи найголовніше. Разом із тим звертаю увагу, що поряд із приміщеннями, де планується богослужіння, обов'язково мають бути захисні споруди, укриття, здатні прихистити відповідну кількість вірян. Вони також мають бути перевірені профільними службами і узгоджені з органами місцевого самоврядування. Застерігаю організаторів, у разі повітряної тривоги проведення масових заходів має припинитися, а учасників слід повідомити і забезпечити їхню евакуацію до найближчого укриття. Шановні друзі, у період відзначення Великодніх свят найголовніше – додержання вимог законодавства України, висока повага до наших захисників і захисниць, які не шкодують свого життя, щоби перемогти російського агресора і повернути на українську землю мир, свободу і світле майбутнє. Нехай Великдень принесе перемогу над ворогом. Молимося за наших героїв.
Під час селекторної наради з керівниками громад області начальник Кіровоградської військової адміністрації Андрій Павлович Райкович поставив завдання тримати на щоденному контролі питання виплати зарплат. Боргів не повинно бути, заявив очільник області.
Питання погашення боргів із виплати заробітної плати – це ті питання, на які ми можемо і зобов'язані з вами впливати, тому голови районних державних адміністрацій, голови О Т Г, я переконливо прошу вас взяти під особистий контроль ці питання. У нас є проблематика, є заборгованість по державним підприємствам, на них ваш вплив не такий великий, але з керівником необхідно розібратись, задати питання і чітко розуміти керівнику військової адміністрації, державної адміністрації в обов'язковому порядку, керівнику О Т Г дуже бажано, тому що глибинне розуміння причин, чому підприємство не допрацьовує, чому підприємство не виведено на базові позиції, технологічні, економічні, фінансові. Це надзвичайно важливо, тому що це фактор, який напряму впливає на життєдіяльність того чи іншого регіону.
Від початку війни Світловодський відділ державної реєстрації актів цивільного стану не припиняв свою роботу. Тож громадяни мали змогу отримати усі необхідні послуги. Щодо статистики, у дві тисячі двадцять третьому році маємо: за перший квартал Світловодським ДРАЦС було зареєстровано триста шість смертей, з них двадцять дві складено Великоандрусівською сільською радою. тридцять чотири випадки державної реєстрації смерті зареєстровано з порушенням встановленого сроку. Зокрема, Світловодським ДРАЦС було зареєстровано сімдесят три шлюба, один шлюб зареєстровано з особою без громадянства. Загалом протягом першого кварталу дві тисячі двадцять третього року прийнято шістнадцять заяв про державну реєстрацію розірвання шлюбу. Крім того, було складено один актовий запис про зміну імені. Видано повторно сто вісімдесят дев'ять свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану та двадцять чотири справи про внесення змін до актових записів цивільного стану. Також видано п'ятсот двадцять дев'ять витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян.
З питань проставлення апостіля звернулось двадцять шість осіб, у яких прийнято сорок п'ять документів для проставлення апостіля з метою подальшого використання його за межами України. Фахівці служби порятунку проводять профілактичну роботу в культових будівлях. Наразі триває цикл профілактичних заходів на об'єктах, що будуть задіяні під час відзначення великого християнського свята Великодня. тринадцятого квітня фахівці Олександрійського районного управління Де Ес Ен Ес в області з'ясували стан пожежної безпеки у храмах релігійних громад на території Світловодської громади. Зокрема, стан електромережі, евакуаційних виходів, наявність первинних засобів пожежогасіння, джерел протипожежного водопостачання. Крім того, були проведені інструктажі щодо дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки з обслуговуючим персоналом православних храмів. Акцент було зроблено на діях під час повітряної тривоги. Рятувальники закликали вірян та священнослужителів не ігнорувати сирену та ховатись в укритті. Також серед вірян та служителів храму було розповсюджено пам'ятки з правилами безпеки.
Служба порятунку нагадує правила пожежної безпеки під час святкування Великодня. Зберігайте безпечну відстань від інших прихожан у церкві під час богослужінь. Будьте обережні при запалюванні свічки. Слідкуйте, щоб полум'я свічки не перекинулось на одяг і волосся. Також удома дотримуйтесь заходів безпеки. Запалені свічки тримайте подалі від легкозаймистих предметів у підсвічниках. Бережіть власне життя.
Україна готується до успішного врожаю озимих культур в дві тисячі двадцять третьому році. На Кіровоградщині озимі зернові ростуть на сто відсотків запланованих площ, це без малого чотириста тисяч гектарів. Озимий ріпак також посіяно на площі вісімдесят три і чотири тисячі гектарів, що дорівнює сто три відсотки прогнозу. В обласній військовій адміністрації пояснили, що агрометеорологічні умови в третій декаді березня, початку квітня, забезпечили оптимальні умови для росту та розвитку озимих культур з достатнім та оптимальним зволоженням орного та метрового шарів ґрунту. В доброму та задовільному стані озимі зернові знаходяться на площі триста сімдесят два та шість тисяч гектару, це дев'яносто три відсотки. Озимий ріпак на площі сімдесят сім та дев'ять тисяч гектару, дев'яносто три відсотки.
Решта посівів в слабкому та зрідженому стані. Озимі зернові підживлено на площі триста двадцять три та три тисячі гектару, що становить вісімдесят один відсоток. Крім того, озимий ріпак підживлено на площі шістдесят шість тисяч гектарів. Це сімдесят дев'ять відсотків до прогнозу. Все це дає надію очікувати гарних зборів. У Кропивницькому пройшли навчання з відпрацювання сценарію реагування у випадку артобстрілу. За легендою, російські військові обстріляли із систем реактивного залпового вогню житловий квартал. Кілька будинків вщент зруйновані. Зайнялась пожежа. Першими загасити полум'я на виклик приїздять надзвичайники.
Передає інформацію, все, що він бачив. Е, Тобто, яка площа, скільки, яка, е, де горить, що зруйновано, передає фото, відео, фіксацію на е, оперативно-координаційний центр.
Місце прильоту поліцейські огородили попереджувальною стрічкою. Обстежувати територію беруться вибухотехніки, шукають снаряди, які ще можуть здетонувати.
Ви оцепляєте територію в радіусі від будинку п'ятдесят метрів. Якщо це відкрита місцевість, є вирва, ви в радіусі сто метрів оцепляєте територію, нікого не пускаєте і самі туди не підходите. Приїжджають вибухотехніки, ми проводимо обстеження території на наявність сторони вибухових пристроїв.
Нерозірвані боєприпаси не виявили, будинки чисті, починається негайна евакуація мешканців. Троє цивільних внаслідок обстрілів дістали осколкові поранення, ще двоє опинилися під завалами. Постраждалих дістають рятувальники та передають бригаді медиків, яка надає їм першу допомогу.
Це зупинка кровотечі, це накладення кровоспинного джгута, це проведення серцево-легеневої реанімації. Тобто, якщо людина знаходиться в стані клінічної смерті, проводиться серцево-легенева реанімація, яка включає в себе штучну вентиляцію легень, закритий непрямий масаж серця.
Тяжко поранених швидка за потреби повинна доправити в найближчу лікарню. Оперативники тим часом опитують свідків, а техніки-криміналісти збирають речові докази та документують наслідки воєнного злочину. Всі служби обов'язково працюють у захисному спорядженні. Крім того, вони повинні мати при собі аптечку і турнікети, адже в будь-який момент ворожі обстріли можуть початися знов.
Завжди в нас має бути відкритий ось ця липучечка з написом «Time».
І вороток має бути в робочому положенні. Якщо ви носите бронежилет, він має бути в доступності доставання будь-якою рукою, тому що ми не забуваємо, що артобстріл може відновитися і ви можете стати потенційним потерпілим.
Участь у тренуванні взяли півсотні курсантів. Такі практикуми – це невід'ємна частина навчальної програми для здобуття професії поліцейського.
Зараз саме сезон ранніх овочів, але окрім задоволення і користі, вони можуть стати джерелом небезпеки через ймовірне перевищення вмісту в них нітратів. Відповідно до норм Всесвітньої організації охорони здоров'я, допустима добова норма нітратів для дорослої людини становить п'ять міліграмів на один кілограм ваги. Нітрати – це небезпечні хімічні сполуки. Потрапляючи в їжу з овочами та фруктами, в перевищених кількостях вони викликають отруєння, захворювання серцево-судинної, нервової та травної систем. При нестачі вітамінів-антиоксидантів нітрати в кишківнику перетворюються в нітрити, які взаємодіють з гемоглобіном крові і перетворюють його на метгемоглобін. В результаті блокування гемоглобіну кисень не переноситься до органів і тканин, що призводить до їх кисневого голодування. Проявами цього є сонливість, млявість, задишка, запаморочення, сильний біль голови, потемніння в очах, порушення координації, зниження артеріального тиску або судоми. Найбільш чутливими до дії нітратів є вагітні, люди похилого віку та діти. Проте ранніх овочів не потрібно боятися та зневажати ними, оскільки вони в умовах зимового та весняного авітамінозу є джерелом натуральних вітамінів та мікроелементів. Необхідно лише пам'ятати та виконувати рекомендації щодо правил вибору, приготування та споживання продуктів. І ось деякі з них. Споживайте ранні овочі в максимально наближені терміни до сезону природнього дозрівання. Купуйте овочі та фрукти в спеціалізованих місцях торгівлі. Купуйте овочі та фрукти натурального вигляду. Вони не повинні бути надмірно великі, надзвичайно яскравого забарвлення або блищати, ніби відполіровані. Добре мийте плоди. Очищуйте шкірку овочів. Це особливо стосується огірків, картоплі, кабачків та редису. Приготовані зі свіжих овочів салати споживайте відразу. Перетворення менш шкідливих нітратів в більш небезпечні нітрити може відбуватися і в процесі окислення нарізаних і заправлених овочів уже в холодильнику. Зазначені рекомендації стосуються як ранніх, так і сезонних овочів.
Кожна господиня готується якнайкраще до Великодня. Традиційно готуються смачні страви для гостей і родини, але головні страви – ті, що треба покласти до великоднього кошика та понести святити до церкви. У великодньому кошику повинен бути стандартний набір страв та продуктів, кожен з яких має своє символічне значення і нагадує нам про особливий нерозривний зв'язок людей із Творцем. Список такий: паска, сир, масло, м'ясо, яйця, хрін та сіль. Великодній кошик прикрашають зеленню, переважно самшитом, рідше барвінком, застеляють вишиваним рушником, візерунок якого символізує життя та вічність. Ставлять у кошик і свічку, яка символізує Христа, що став світлом для всього світу. Паска або бабка – солодкий хліб, випечений з родзинками, нагадує нам самого Христа, який став агнцем, що приніс себе в жертву. Паска – символ вічного життя, Божого агнця. За традицією, пасок випікають багато, щоб було на всі дні свят та щоб гостям дати додому чи в подарунок принести. Одна паска має бути велика, її кладуть у кошик та несуть святити до церкви. У деяких місцях збереглась традиція святити солодкий хліб, спечений у формі великоднього баранчика. Цей досвід – давня традиція, і такого баранчика можна покласти до кошика. Він – символ Агнця Божого. Сир і масло – молочні продукти, першотвори, які були в задумі Творця. Вони – символи жертовності Бога та Його опіки над нами. Він дбає про нас ще від самого початку. Яйця – особливий, цікавий компонент великоднього кошика. Яйце – це життя саме в собі, непорушне спочатку стає живим. Нагадує Воскресіння, чи не так? Саме тому яйце і є його символом. На яйцях заздалегідь відображають малюнки, роблячи писанки, або фарбують в один колір, роблячи крашанки. М'ясні страви, ковбаса та шинка теж є неодмінними складниками великоднього кошика. Ще до Ісуса в традиціях старовинної Пасхи, давньоєврейського свята виходу з єгипетської неволі, була традиція споживати жертовне ягня. Ісус, пожертвувавши себе за нас і наші гріхи, сам стає цим жертовним ягням. На Пасху ми радіємо, що Христос воскрес, бо ми також можемо воскреснути через Нього і споживаємо м'ясні страви на честь цього великого свята.
Хрін має нам нагадувати про гіркоту гріха. Хрін – сильна рослина сама по собі і має нас укріпити в боротьбі з гріхами. Сіль – особливий складник великоднього кошика. Вона символізує повноту та достаток. Їжа буде неповною без солі та недосконалою. Сіль доповнює та збагачує смак. Так Ісус назвав своїх учнів сіллю землі.